Христос воскрес, співає вся природа. Христос воскрес, лунає в небі гімн. Тож славте Господа усі народи, бо Він достойний честі і псалмів. Ісусе, я Тобі хвалу складаю, що Ти воскрес, для мене з мертвих став, воскрес для мого щастя й оправдання, і воскресінням смерть Ти подолав. Христос воскрес! Чи чуєш, друже, співи? Пізнав ти радість, що луна з небес? Чи віриш, що Христос дає спасіння? Чи знаєш, що Спаситель наш воскрес? Чи сум вкриває твою душу свято? І як ти зараз, друже, в світі цім живеш? Знай, тобі Господь хоче щастя дати, і Він чекає, поки ти прийдеш. Ісус живий, і Він царює в небі, тебе потішить в кожну мить твою, бо Він воскрес, мій друже, і для тебе, тому склади для Нього ти хвалу. Воскресни ти, щоб вічно з Богом жити, отримай щастя, прощення, любов і оцінити на хресті пролиту за грішний світ Христа Ісуса кров. Христос воскрес і дарував спасіння, тож возвеличте всі Творця чудес, смерть переможена, немає зотління, бо наш Христос на третій день воскрес. Живий Христос, лунає в серці пісня, яка я рада, що із ним живу, все переміг Він, до небес вознісся, та знову прийде, і його я жду. Прийде у славі, величі і, і сяйві, і перед ним поклоняться усі. Тож будьмо вірними, щоб в час останній його зустріти з радістю в душі. Христос воскрес, йому хвала хай лине, нехай злітають співи аж до хмар. Він переможець, Він Господь всесильний, Спаситель всіх народу, світу цар. Слава Богу.